Вона є бігаюча.
Рррр.
То вона трохи побігає.
Рррр. Надає ватрюхи. Запальничка. Всім добрий день, слава силам та донька України. Буду це цитувати Михайла Травецького. Мені дуже подобається, як він балакає. Є у нас на продажу така лошичка на Олександрійка. Два роки минуло. Лошичка запряжена, знає роботу. Пару разів вже запрягалася сама. Вона була пару днів на стайні, тепер хоче герцувати. Вона чемна, спокійна, енергійна. Гарну поставу має, не є невеличка. Вона підходить до, як то кажуть, для більш горбистої місцевості, для горів. Легенька така, що кому подобається. Пш, маленька, бррр. Поміри лошички. Вона має метр сорок по лінійці. По лінійці має метр сорок, по тілу має метр п'ятдесят, там з копійками. Ногу ми не міряли. Головка в неї маленька, це на ній стоїть кантарик два з половиною, на останній дерці і то він ще міг би підтягуватися. На неї підійде кантарик від лошадниці недоустки. А ну прррр, маленька, стань. Пш. О, така красуня. Ціна такої лошички буде тисяча двісті. Тако б цікавило. Певний, ще й зараз буде, буде покрита. Попробуємо їй дати Обаму. Бо Юра то щось затяжкий буде для неї. Будемо бачити. Так що хто купить, то вже буде акція, буде покрита кобила. А Обамчик і то, то буде щось цікавеньке. Має мечки. Бррр, вона не хоче стати. Зараз ми притягнемо ото. О, таке вона має. Ножки. Вона не купана, не чесана, бо нема часу на це.
Ай, шийку таку гарну. Грева має сивину в собі, ну дуже подобається мені такі коні з таким іменно, що коли біло кидає біло, і не то не білогрева, не то не золото грева, і ще сиві по собі, ох, попелисти кидає, о. То дійсно і хвилясто. Нічого, не бідова. Примацьонька. Номери будуть у описі. А ми поїхали далі. А тепер сюрприз. Дуже багато знаю, що цікавилися цією кобилою. Це Зіта від Олега, а воно було в Олега Пилипюка. І вона нам привела Прзі. Так, сонечко забиває. Зараз ми. Вона нам привела дівчинку. Попелюшку маленьку. Обамівна, дівка Обамівна. Тьфу-тьфу. Це її скільки сьогодні? П'ять днів. двадцятого числа, вона рівно одинадцять місяців носила. І до дев'яти місяців навіть не було видно, що вона жеребна. Сумнівалися самі, чи жеребна, чи не жеребна. Вона вже десь за десятий місяць туди підтягнула. Не підтягнула, а опустила, точніше. Що, Зіта?
Здачі вона буде стояти. Це не дарам.
Покажемо вам легенду кінного спорту.
Ну, відчив, блядь, він трошки.
Хлоп полінився, все, йде на поправку, йде на сезон, виходить за хуй.
Вообще, блядь, такі бляха.
Пробуємо цю кобилку, що ми знімали.
Не, не треба.
Блядь, кататися на ньому.
Якщо покриє, то це буде акція.
Так, ну би тут на задніх ногах і ходив. То і виходить. Ми так і пускали, так Василь перегнав.
А це ж твоє?
Ні, не так. Ні, приїхав хтось, то, що ми купили. Молоду. На файна, але ж тут на таку гроші. Чуть-чуть, небагато.
Куся! Куся, ти ще не є в вольєрі?
Він щось не дуже агресивно до неї ставиться. А муху перше би з'їв.
Да, то так всі йдуть очима.